Красти – це погано. Всі про це знають. Нас цього навчають ще з ранніх років і активно застерігають цього не робити. Ті, хто ці застереження ігнорують, ризикують опинитися у місцях не надто привабливих, де доведеться жити по режиму, читати книги і активно займатися спортом. Звісно, можна красти у великих масштабах, і тоді доведеться лише поділитися невеликим відсотком від вкраденого з потрібними людьми, і від віддалених місць без вайфаю та гарячого душу вони вас врятують. Але це вже зовсім інша історія. Якщо все звести в абсолют, то красти таки погано, цього робити не слід, і ми тих, хто це робить, агресивно засуджуємо. Але за всім, що робити погано у реальному житті, завжди дуже цікаво спостерігати у кіно, читати в книгах та грати в комп'ютерних іграх. Тому фільми жахів, фантастика і кримінальне кіно дуже популярні і завжди знаходять великий інтерес з боку глядачів. Цього разу ми знову зупинимося на кримінальному кіно. На тому, де різні харизматичні кримінальні елементи активно втілюють в життя свої дивні і подекуди смішні, хоча й жорстокі плани. Ми на таких кримінальних елементах вже зупинялися раніше у відео про кримінальні комедії. Але так як жанр цей дуже популярний, він вже встиг утворити у собі ще декілька піджанрів. Сьогодні поговоримо якраз про один з таких піджанрів – про фільми-пограбування. Герої цих фільмів завжди займаються якраз тим, чим, як ми знаємо, займатися погано. Але з-під акуратного пера сценаристів в них завжди випливає якась важлива мотивація, через яку це погано для них добре. Або ж добре не для них, а для когось іншого, так навіть краще. Ну а ще краще, якщо це погано, добре для всіх, і погано лише для якогось злого дядька, якого вони і грабують. В такому випадку погано вже різко стає добре, і за таких героїв вже можна вболівати. Вболівати за таких героїв теж дуже цікаво, а тому фільмів пограбувань дуже багато. Вони завжди популярні і дуже часто успішні. Так як їх багато, згадаємо ми сьогодні не про всіх, а лише про тих, які, на думку автора, найбільш цікаві, найбільш вдалі або навпаки найбільш невдалі. Тому, якщо раптом когось, хто в цьому списку бути заслуговує, ви тут не побачите, обов'язково напишіть про це в коментарях. Пишіть про це детально, висловлюючи всю свою невдоволеність та обурення таким несправедливим плином подій. Це дуже важливо. Щоб вас точно почули, краще пишіть двічі. Офіційно жанр бере свій початок у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з фільмом «Асфальтові джунглі». До цього схожі фільми були, але там були задіяні лише певні елементи жанру, а в п'ятдесятому році всі раптом вирішили, що тепер це таки окремий жанр. Правда, в цей час він ще не мав того вигляду, до якого ми звикли сьогодні. Тоді ще ніхто не знав, що пограбування можна знімати весело, а тому все було дуже похмуро і серйозно.
Наприкінці кожного фільму при цьому з грабіжниками обов'язково мало статися щось погане, таке як смерть, каліцтво або в'язниця. Не тому, що так хотіли автори, це просто в той час було обов'язковим. Кіноіндустрія забороняла показувати те, як негативні персонажі добиваються успіху, адже добро завжди має перемагати або вбивати зло. Про те, що вбивати теж погано, усі тактично забували, бо добро має бути з револьвером. Саме через цю заборону в таких фільмах так багато сюжетних поворотів з несподіваним зрадником серед групи або з провалом справи через чиюсь неуважність, недалекість чи непрофесійність. В умовах діючих обмежень доводилося щось вигадувати. В результаті в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році обмеження зняли, але подібні сюжетні ходи вже перекочували зі старих фільмів у сучасні. Сталося це через професійну імпотенцію і лінь сценаристів, яку культурно називають референсом до минулого. «Асфальтові джунглі» Джона Г'юстона обійшлися студії Metro Goldwyn Mayer в один і два мільйона доларів і зібрали у прокаті два і один мільйона. Фільм отримав величезну кількість нагород і вважається одним з найвпливовіших у жанрі кримінальних фільмів. Також саме в цьому фільмі вперше було показано такі характерні для жанру елементи, як планування складної справи з підбором різних вузькоспеціалізованих професіоналів, обов'язковий зрив цих планів і катастрофічні наслідки, які за цим слідують. В подальшому більшість фільмів жанру використовували частину цих елементів в тому чи іншому вигляді. Загалом період з п'ятдесятих по сімдесяті роки вважають найбільш продуктивним для фільмів пограбувань. В п'ятдесяті роки жанр поповнився такими картинами, як «Пограбування броньованого автомобіля» п'ятдесятого року, «Вбивство» п'ятдесят шостого, «Звичайні підозрювані» п'ятдесят восьмого і «одинадцять друзів Оушена» шістдесятого. Всі ці фільми, окрім «Друзів Оушена», характеризувалися нуарним та фаталістичним стилем, від якого жанр відійшов лише в шістдесятих, здійснивши більший нахил в сторону комедійного стилю. Окрім США, цей жанр користувався великою популярністю в Франції і Британії, і саме в Британії додумалися робити ці фільми комедійними в другій половині п'ятдесятих років. Вже з приходом шістдесятих років і популярності жанру фільми стали більш глянцевими, дорогими і відійшли від свого попереднього нуарного стилю. З найбільш вдалих картин цього періоду можна згадати «Лігу джентльменів» і «Сім злодіїв» тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а також цілу плеяду низькобюджетних французьких фільмів, які найбільш активно експлуатували жанр у цей період. В тому числі саме французи в тисяча дев'ятсот сімдесятому році зняли фільм, який багатьма вважається найвидатнішим в історії у жанрі фільмів пограбувань. «Червоний округ», знятий Жан-П'єром Мелвілем з Ален Делоном у головній ролі, заробив у французькому прокаті чотири з половиною мільйони франків, що на сьогоднішній день з врахуванням інфляції склало б суму в районі п'ять і вісім мільйона доларів. На даний момент стрічка має на томатах дев'яносто шість відсотків позитивних рецензій критиків і вважається загальновизнаною класикою жанру.
На початку сімдесятих завдяки зняттю обмежень автори могли робити свої фільми більш жорстокими, додаючи сцени насилля, що яскраво відображено в картинах Чарлі Варік та Втеча сімдесят третього і сімдесят другого років. Саме вони стали завершальним етапом епохи розквіту фільмів-пограбувань, після чого в період з сімдесят п'ятого по дев'яностий рік жанр переживав свій занепад. В цей період в Голлівуді в основному знімали ремейки попередніх успішних фільмів жанру, і такі картини, як «Злодії» та «Зломщики», що були ремейками оригінальних американського та італійського фільмів п'ятдесятих років, у прокаті з тріском провалювались. Особливо великим провалом стали «Зломщики», що були ремейком «Звичайних підозрюваних» п'ятдесят восьмого року. Незважаючи на популярних тогочасних акторів, таких як Дональд Сазерленд і Шон Пенн, фільм виручив в американському прокаті лише сто двадцять дев'ять тисяч при бюджеті в дванадцять мільйонів. А на томатах у стрічки загалом лише п'ять негативних рецензій, що дає йому ганебні нуль відсотків позитивних рецензій на сайті. Новий інтерес до жанру прокинувся на початку дев'яностих завдяки Стівену Содербергу та Квентіну Тарантіно. І якщо Тарантіно в підсумку пішов у напрямку кримінальних комедій та спагетті-вестернів сучасності, то Содерберг продовжив просувати жанр і впродовж нульових, ставши одним з найуспішніших його представників. У дев'яносто восьмому році Содерберг видав «Поза полем зору» з Джорджем Клуні і Дженніфер Лопес, який зібрав у прокаті сорок вісім мільйонів доларів при бюджеті в сімдесят вісім. Хоча фільм не мав якогось шаленого касового успіху, але високі оцінки критиків та чудові показники на носіях зробили фільм вдалим, і на сьогодні він вважається одним з еталонних представників жанру. Вже через три роки після «Поля зору» Стівен Содерберг візьме Джорджа Клуні та цілу охапку інших знаменитих на сьогодні акторів і зніме свою трилогію Оушена, що досі так і залишається найкращим представником жанру фільмів-пограбувань. Всі три фільми разом заробили у світовому прокаті більше одного мільярда доларів, і це на початку та всередині нульових, що є дуже серйозними цифрами для фільмів того часу. «одинадцять друзів Оушена» також не були оригінальним фільмом. Це ремейк популярного фільму шістдесятих років з Френком Сінатрою, який також може похвалитися надзвичайно зірковим акторським складом на той період. Але при цьому ремейк зміг перевершити оригінал та зібрати у світовому прокаті чотириста п'ятдесят один мільйон доларів при бюджеті в вісімдесят п'ять. Оригінал в шістдесятому році брав у прокаті п'ять з половиною мільйонів. Першочерговими акторами, яких Содерберг взяв на роль у своєму фільмі, стали Джордж Клуні і Дон Чідл, з якими він вже працював раніше. А також Бред Піт, що на початку нульових саме був на піку своєї популярності. Всіх же інших акторів вже підбирали за участі Піта та Клуні.
Мет Деймон спочатку у стрічці не планувався взагалі, йому пощастило замінити собою більш популярного в той час Марка Волберга, що замість пограбування казино вирішив допомогти Тіму Бертону знімати «Планету мавп». Не планувалися у фільмі також і Кейсі Аффлек та Вірджил Мелрой, так як братів-механіків Содерберг пропонував зіграти братам Вілсонам. Але Вілсони були занадто зайняті і довелося шукати якихось менш популярних братів. А так як серед цих менш популярних один теж був постійно зайнятий, вже довелося брати Вірджила Мелроя. Також навколо фільму існує байка про те, як Джордж Клуні запропонував Джулії Робертс знятися у фільмі за двадцять доларів. Робертс в той час брала за свої фільми в районі двадцяти мільйонів, і Клуні вирішив над цим посміятися, відправивши акторці листа, де писало щось наподобі «Я чув, ти знімаєшся в фільмах за двадцятку», і поклавши при цьому в конверт двадцять доларів. Звісно, Джулія Робертс отримала за фільм набагато більший гонорар, ніж двадцять доларів. Але всім зірковим акторам довелося трохи затягнути свої пояси, щоб кіно взагалі можна було зняти. І Клуні, і Піт, і Робертс в той час спокійно брали за свої фільми в районі двадцяти мільйонів, а тому, якби актори брали свої стандартні гонорари, то лише на ці гонорари довелося б потратити понад сто мільйонів, і виробничий бюджет в такому разі у фільму був би просто космічний. Хоча більшість основних акторів мали контракти на відсоток з доходу, тож в результаті таки заробили на фільмі чималі суми вже після виходу його в прокат. Успіх стрічки в прокаті призвів до двох продовжень в дві тисячі четвертому і дві тисячі сьомому роках, які відповідно заробляли в прокаті триста шістдесят три мільйони доларів при бюджеті в сто десять і триста дванадцять мільйонів при бюджеті в вісімдесят сім. Було у фільму іще одне продовження, яке вийшло у дві тисячі вісімнадцятому році під назвою «Вісім подруг Оушена», і яке також доволі непогано виступило в прокаті, але до трилогії Содерберга фільм все-таки не дотягується. Не менш успішно за Содерберга увірвався в жанр фільмів пограбувань і Квентін Тарантіно. Він на початку дев'яностих видав свій режисерський дебют під назвою «Скажені пси». Фільм у великій мірі повторює сюжет і навіть деякі покадрові сцени гонконгського бойовика-постановника Рінго Лема, але при цьому офіційно не вважається його ремейком. Взагалі, «Скажених псів» важко віднести до тих веселих фільмів пограбувань, до яких глядачі вже звикли на початку дев'яностих. Скоріше, фільм можна віднести якраз до перших представників жанру, які були куди більш серйозними, володіли нуарною жорстокою атмосферою і в яких не приділялося багато уваги самому пограбуванню, а досліджувались його причини і наслідки. Все це присутнє і в «Скажених псах», яких Тарантіно спочатку навіть планував знімати на чорно-білу плівку. При цьому цікавим моментом фільму є те, що він надзвичайно дешевий, що цілком логічно для режисерського дебюту, і багато акторів в фільмі навіть знімалися у власному одязі, так як на гардероб просто не вистачало коштів. Але при цьому на що коштів не поскупилися, так це на бутафорську кров, якої у стрічці було предостатньо. Тарантіно навіть запросив на зйомки фельдшера, який мав слідкувати за тим, щоб крові в кадрі, яка витікала з містера Помаранчевого, не було забагато і відповідало дійсності, при якій він би не помер при цьому від втрати крові.
І при цьому крові було так багато, і вона застигала настільки швидко, що ті мароти в перервах між сценами доводилося по декілька хвилин буквально віддирати від підлоги. Тарантіно взяв у цей фільм багато акторів, які потім знімалися у постановника постійно, а також відмовив декільком акторам, яких потім все-таки запросив в наступні свої фільми. Наприклад, відмову від Тарантіно отримав Семюел Л. Джексон, який постановнику при цьому сподобався, отримавши згодом роль у його наступному фільмі. А от Крістофер Вокен вже сам відмовив Тарантіно у пропозиції знятися в «Скажених псах», але вже в наступному фільмі постановника на роль погодився. Не взяв у своє кіно Тарантіно і Джорджа Клуні, роль якого в результаті отримав Майкл Медсен. У прокаті «Скажені пси» зібрали два і вісім мільйона доларів при бюджеті в один і два мільйони, але з самого початку Тарантіно планував знімати кіно лише за тридцять тисяч доларів. Залучити додаткове фінансування допоміг Гарві Кейтель, якому в руки випадково потрапив сценарій Тарантіно, який Кейтелю дуже сподобався. Набагато більш типовою для жанру тих років стала стрічка Домініка Сена «Викрасти за шістдесят секунд», що потрапила в прокат в двохтисячному році. Це вже високобюджетний фільм, що коштував в районі ста мільйонів доларів, і на головних ролях якого знімалися Ніколас Кейдж та Анджеліна Джолі, що були в той час на піку своєї популярності. Правда, це ніяк не допомогло стрічці в прокаті, де вона хоча і не з тріском, але провалилась. Зібрати вдалося лише двісті тридцять сім мільйонів при бюджеті в сто. Хоча одному маловідомому актору ця стрічка дуже сильно допомогла. Тімоті Оліфанту після неї запропонували зіграти роль Домініка Торетто у фільмі «Форсаж». Але так як сюжетно ці два фільми мають велику схожість, то Оліфант відмовився від пропозиції, і головою сім'ї вдалося стати тоді ще не надто відомому Вінсенту Сінклеру. Викрасти за шістдесят секунд у цьому списку не зовсім доречний, все-таки це не зовсім класичне кіно про пограбування, і він більше зосереджений на погонях і різноманітних трюках. Але список цей суб'єктивний, тому нехай він побуде тут. До фільмів, яким у цьому топі саме місце, можна віднести «Пограбування по-італійськи» дві тисячі третього року. Це знову ремейк класичного британського фільму шістдесят дев'ятого року. Так вже склалося, що на початку нульових жанр не був багатим на оригінальні проекти. Хоча згідно з різними гнівними заявами великих професіоналів по псуванню повітря, тоді такого не було, і Голлівуд перетворився на конвеєр франшиз, ремейків і продовжень лише зараз. Пограбування по-італійськи, як і попередні його колеги по жанру, також володіє зірковим акторським складом, в якому знайшлося місце і для Маркі Марка, що не потрапив до франшизи Оушена. І при цьому бюджет фільму для такого акторського складу, завдяки тому, що він трохи менш зірковий, ніж у тих же друзях Оушена, склав всього лише шістдесят мільйонів, зібравши при цьому в прокаті сто сімдесят шість. Непогану стрічку оцінили критики, які видали їй сімдесят два відсотки позитивних рецензій, і постановили, що фільм не кидає своїм існуванням тінь на чудовий оригінал.
Для продюсерів, правда, такий результат видався недостатнім і заплановане продовження знімати відмовились. За чутками, каса фільму мала бути навіть меншою, так як студія штучно намагалася дотягти домашні збори до ста мільйонів, що вважалося в той час блокбастерним показником. Стрічці різко збільшили кількість екранів з шістдесяти чотирьох до тисячі чотирьохсот, і цим вдалося підняти домашні збори з дев'яноста восьми до ста шести мільйонів. Проблема була в тому, що всі ці тисяча чотириста екранів в результаті видалися максимально невигідними, і здебільшого в кінотеатрах стояла більша черга за попкорном, ніж на сеансах пограбування по-італійськи. Дуже сильно цей фільм не подобається Едварду Нортону, якого в ньому зніматися змусили. Нортон славиться своїм конфліктним характером, і на зйомках пограбування по-італійськи актор також сварився зі всіма, хто потрапляв йому на очі. Нортон підписав контракт зі студією Paramount на три фільми ще на початку дев'яностих, і з того часу він встиг відмовитись від великої кількості сценаріїв, які йому запропонували. Тож цього разу студія вирішила не церемонитись і просто змусити Нортона зніматися у фільмі, пригрозивши йому ударом по гаманцю. Саме звідси пішли всі ці кривляння Нортона в фільмі, який намагався саботувати зйомки і розважав себе всіма можливими способами, що стрічці не те щоб нашкодило, але було неприємним моментом. Кіно викликало у Нортона настільки негативні емоції, що коли після прокату продюсери відправляли акторам різні подарунки за участь в фільмі, Едвард відправив свій назад зі словами «Подаруйте це тому, хто ваш фільм не ненавидить». Ще одним успішним представником жанру всередині нульових став фільм Спайка Лі «Не впіймали не злодій». Це знову ремейк класичного фільму, і він знову наповнений великою кількістю зіркових акторів. Знімати кіно спершу мав Рон Говард, а не Спайк Лі. Але якраз в цей період до Говарда прибіг радісний Рассел Кроу зі сценарієм «Нокдауну», і постановник вирішив, що набагато цікавіше буде знімати радісного Кроу, якого б'ють по голові, відмовившись від проекту. Також існує кумедна байка про те, як у стрічку потрапив Вільям Дефо. Зі слів Спайка Лі, вони з Дефо зустрілися в чоловічому туалеті під час антракту спектаклю «Юлій Цезар». Вони нібито стояли поруч в чоловічій кімнаті, коли Спайк Лі просто промовив до Дефо, що вони повинні працювати разом. На що Дефо відповів «так, повинні». І на цьому діалог завершився. А потім Лі просто відправив Дефо сценарій по пошті. Не впіймали не злодій в результаті зібрав у світовому прокаті сто вісімдесят чотири мільйони доларів при бюджеті в сорок п'ять, ставши доволі великим касовим хітом. На початку десятих років фільми-пограбування встигли набути ще більш комедійного характеру, ніж це було раніше. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року свої сили в жанрі вирішив спробувати Брет Ратнер з фільмом «Як обікрасти хмарочос», зібравши навколо себе велику кількість здебільшого комедійних акторів.
Сценарій до цього фільму написали ті самі сценаристи, що і до «Друзів Оушена», і фільми багато в чому схожі між собою. Але якщо в «Друзях Оушена» герої намагалися провернути свою справу елегантно, то тут все базувалося на тому, що пограбування має бути дуже смішним. Правда, з абсурдністю фільму автори сильно перебрали, а жахлива акторська гра псує від стрічки будь-яке враження, перетворюючись на жалюгідне кривляння. І хоча фільм не мав касового успіху, враховуючи свою художню складову, виступив у прокаті доволі непогано зі зборами у сто п'ятдесят вісім мільйонів при бюджеті вісімдесят п'ять. Новим хітом у жанрі в дві тисячі тринадцятому році вдалося стати «Ілюзії обману», що при бюджеті в сімдесят п'ять мільйонів зібрала у прокаті триста п'ятдесят два. В даному випадку автори вирішили змусити грабувати банки фокусників-ілюзіоністів, і глядачам така ідея сильно сподобалась. Більшість фокусів, які показані у фільмі, намальовані на комп'ютері. Але деякі з них акторам таки доводилося вчитися виконувати самостійно, а через один з них Айла Фішер ледь не попрощалася з життям. В сцені з акваріумом актриса повинна була знаходитися під водою тривалий період часу, і для цього його верх залишали відкритим, щоб вона могла піднятися і подихати. Однак в одному з дублів Айла заплуталася в ланцюгах і не могла виплисти, через що почала стукати по склу акваріума, щоб їй допомогли. Але так як сцена планувалася напруженою, то знімальна група вирішила, що Айла просто так сильно вжилася в роль. Лише через декілька хвилин координатор трюків зрозумів, що щось не так, і Айлу витягли з води. Так як перетворюватися на русалку Фішер не планувала і любов до фокусів у неї після цього різко зникла, то від участі в продовженні актриса відмовилась. Саме продовження потрапило на великі екрани в дві тисячі шістнадцятому році і зібрало у прокаті триста тридцять п'ять мільйонів при бюджеті в сто двадцять. А вже в цьому році планується вихід триквелу. Правда, у продовженні фільму автори сильно відійшли від пограбувань, а самі фокуси перетворились на щось фантастичне і абсолютно відірване від реальності. Також спробував свої сили в жанрі фільмів-пограбувань Едгар Райт. Правда, На драйві більше зосереджений на погонях та тому, хто ці погоні влаштовує, а не на самих пограбуваннях. Але в цілому в фільмі є декілька сцен самого пограбування, і все крутиться навколо пограбувань. А також присутній вже класичний для жанру підбір команди по ролях та створення плану обіграні достатньо цікаво. Глядачам кіно Едгара Райта сподобалося, і навіть фігура Кевіна Спейсі, якого в цей час вже активно скасовували, не змогла зіпсувати фільму прокат. При бюджеті в тридцять чотири мільйони фільм зібрав двісті двадцять сім. Стрічка виглядає дуже бадьоро завдяки тому, що Райт не використовував під час зйомок зелений екран і всі сцени були відзняті в натурі, для чого було витрачено чимало сил і часу. На фоні свого успіху На драйві повинне було отримати продовження, яке ще маячить на горизонті в категорії колись пізніше.
Едгар Райт зараз занадто зайнятий іншими екранізаціями. А в дві тисячі двадцять другому році стало відомо, що Енсел Елгорт полюбляє ігри з плітками та наручниками, в яких часто беруть участь неповнолітні жінки. І про наявність наручників та інших цікавих приспособлень Енсел, як виявилось, цих жінок наперед не повідомляв, через що про такого актора в Голлівуді швидко забули. І продовження На драйві опинилося під ще більшим питанням. З нещодавніх фільмів, які заграють жанром пограбувань, ще можна згадати «Армію мерців» і «Армію злодіїв» від Зака Снайдера, а також ігрову екранізацію «Підземель і драконів». Зак Снайдер свої пограбування в світі зомбі-апокаліпсису знімав для сервісу Netflix. І там вони нібито дуже успішно виступили, руйнуючи чергові рекорди сервісу. Але при цьому нових спін-оффів та продовжень такого успішного успіху, про які раніше заявляв постановник, в планах сервісу на найближчий час немає. Тому, можливо, успіх виявився не таким же й успішним. Підземелля і дракони, які вийшли в дві тисячі двадцять третьому році, планувалися як великий і успішний касовий хіт, враховуючи популярність гри і чималий для ігрової екранізації бюджет в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Але замість касового хіта студія Paramount отримала касову бомбу зі зборами лише у двісті вісім мільйонів доларів. При цьому сам фільм не можна назвати жахливим чи навіть поганим. Серед різноманітних ігрових екранізацій, що потрапляли на великі екрани, він виглядає дуже непогано. Тут скоріше можна сказати, що фільм просто виграв у лотерею найгірший період для свого прокату. Паралельно з «Підземеллям і драконами» в прокаті виступала інша ігрова екранізація. І брати Супер Маріо просто розчавили фільм у прокаті, забравши собі практично всю цільову аудиторію. А так як фанати гри фільм також бойкотували через те, що видавець ігор саме оголосив про зміну ліцензії на відкритий ігровий контент, і так як маркетинг фільму був дуже слабким, у прокаті стався великий провал. Хоча цей провал не завадив стрічці отримати чудові відгуки і високі оцінки від критиків, тому цілком можливо, що студія навіть ризикне зняти продовження. Загалом можна сказати, що фільми-пограбування надзвичайно популярний жанр, і особливого спаду в нього не було ще з вісімдесятих років. Знімають таке кіно часто і в різних обгортках, і в більшості випадків такі фільми збирають касу, і провалів у жанрі не так багато. А тому, без сумніву, найближчим часом він з кінотеатрів нікуди не зникне. Скоро планується нова екранізація «Друзів Оушена», цього разу з Марго Роббі і Райаном Гослінгом. А також замаячило на горизонті і повноцінне продовження, яке за чутками має зняти Девід Ліч. В цьому році також вийде нова частина «Ілюзії обману», і цілком можливо, що з часом оголосять ще якісь цікаві проекти в жанрі. В загальному жанр дуже обширний, і у відео було згадано лише про десяту долю від всіх фільмів, які у ньому присутні. Тому чекаю на доповнення в коментарях. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!